Напевно, ні.
Е, е, ну, якщо це стосується,
Бо Віктор Неборак не тотожний літаючій голові.
е, якщо, якщо це стосується поезії, я думаю, що ну, кожний поет, кожний поет пише одну книгу.
Один з періодів, можливо.
Тобто, може, читачам не зовсім помітно це, може, ну, в різних книгах є спроба бути все-таки якимось інакшим і так далі. Але так як ти проживаєш одне життя, ну, людина не може прожити багато життів, може там зіграти щось, але все-таки ти проживаєш одне своє життя і від цього нікуди не втечеш. Так само в поезії ти пишеш якусь одну, одну книгу, яка потім складеться якимось чином. От, е, я, я розумію твій натяк на те, що, можливо, в мене, ну, деколи сприймається, тексти літаючої голови сприймаються як, як якісь такі поверхові. Є, є критики, які вважають це виявом такого українського поетичного кічу, от, <laughs> ну, без жодних образ, звичайно, і так далі.
Ну, є інші критики, які казали, що е, коли, коли вийшла епос про е, тридцять п'яту хату, що від Віктора Неборака, від, від справжнього Віктора Неборака вже нічого не лишилося. Бо, ну, тобто,
Хто там, хто там знає, який він справжній, той, той Неборак, та?
який він справжній насправді, та.
<clears throat> Ні, ну, я думаю, що насправді, насправді е, пишеться щось, щось таке, з чим ти потім е, підеш на страшний суд, і це буде, <laughs> буде таке найкраще свідчення е, від себе самого, від якого не відкараскаєшся, звичайно. От, е,